Об'єднатися за допомогою аркуша і ручки. Івано-Франківськ традиційно долучився до загальнодержавного радіодиктанту з нагоди Дня української писемності та мови. У стінах університету Короля Данила десятки охочих перевірити свої знання. З ручками в руках і чистими аркушами перед собою студенти, викладачі, представники влади та небайдужі містяни. Цьогорічний текст під назвою «Треба жити» написала українська письменниця Євгенія Кузнєцова, а зачитала його на всю країну народна артистка України Наталія Сумська.
Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Цей диктант – це не тільки про перевірку грамотності чи там інші моменти. Це є, власне, подія, яка об'єднує українців з нашої держави, українців з кожного регіону України, а також українців з різних регіонів за кордону. Мова нас об'єднує. Мова – це є той чинник, який дозволяє відрізняти свого від чужих. І саме тому кожному з нас потрібно робити все для того, щоб оберігати мовні кордони. І немає різниці, яким способом це робити.
Впевнена у своїх силах студентка Діана Равлюк. Дівчина-радіодиктант пише уже не вперше. Переконана, головне не кількість помилок, а відчуття єдності з усією країною.
Загалом в мене немає ніяких хвилювань. Звісно, готувалася, звісно, ми планували це з нашою групою, тому що наш куратор це дуже підтримує, і ми любимо писати радіодиктант. Це якийсь такий ланцюжок єдності, це дуже важливо. І коли бачиш, що навіть військові в окопах під час тривог, під час небезпек пишуть ці радіодиктанти, то собі просто не можеш дозволити, не можеш, не можеш дозволити собі не написати.
Серед тих, хто долучився цьогоріч до радіодиктанту, гравці футбольного клубу «Прикарпаття». Хоч атмосфера трохи незвична, хлопці налаштовані серйозно.
Ручки чуть, якщо чесно, трусяться, переживаю, але думаю, що все вийде. Я думаю, твердих вісім балів буде сто відсотків.
Вже не вперше писали і в школах, університетах. В цілому все зрозуміло, то надіюсь, буде, буде добре, напишу.
Поруч зі студентами перевірити свої знання вирішив міський голова Руслан Марцінків. Хоч, зізнається, українська мова йому давалася нелегко ще зі шкільних часів, участь у радіодиктанті бере завжди.
Без таких е, можливостей, але ми то писали диктанти в сховищі. Е, що хочеться?
Каже, головне писати, вдосконалюватися і пам'ятати цінність українського слова.
Хочеться, щоб ми пам'ятали, якою ціною дається. Відверто хочу сказати, що мови мені найгірше давалося в школі. І е, єдина срібна медаль в мене була, єдина четвірка була з мови. Тому, <laughs> тому мені складно писати. Хочеться, щоб ми пам'ятали, якою ціною дається українська мова, українська писемність, що мова – це є зброя, мова – це те, що нас об'єднує всіх. І хочеться, щоб в диктанті, радіодиктанті брало все більше і більше участі учасників.
Ті, хто писав диктант, можуть відправити його на перевірку до оргкомітету поштою чи онлайн, або ж дочекатися двадцять дев'ятого жовтня і перевірити свій текст самостійно, коли правильний взірець опублікують на сайті Українського радіо.
Поселиться любов до слів.
Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.